Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 7. Щось огидне в ліфті. Бабуся Джозефіна вже не верещала. Вона від жаху заклякла. Усі решта біля ліжка разом з Чарлі та дідунем Джо теж закам'яніли. Вони боялися не те, що поворухнутись, а навіть дихати. І навіть містер Вонка, який ще при першому вереску спритно обернувся до ліфтів, був приголомшений не менш за інших. Роззявивши рот і вибалушивши круглі, мов колеса, очі, він, як і всі, побачив у ліфті приблизно таке. Ця почвара найбільше скидалася на велетенське яйце, що балансувало на гострому кінці. Ростом вона була як високий школяр, а завширшки як найогрядніший чоловік. Її зеленкувато-коричнева шкіра волого виблискувала і була вкрита зморшками. У верхній, найширшій частині тулуба світилися великі, мов чайні чашки, круглі очиська. Вони були білі, але в центрі кожного з них яскріли червоні зіниці. Спочатку ці зіниці втупилися в містера Вонку, а тоді повільно переповзли на Чарлі, далі на дідуня Джо і решту мандрівників, що згромадилися біля ліжка, пронизуючи їх усіх холодним зловісним поглядом. Окрім цих очей, у потвори нічого більше не було. Ні носа, ні рота, ні вух, але при цьому усе це яйцеподібне тіло перебувало в постійному повільному русі, то роздуваючись, то здуваючись, мов би було заповнене якоюсь густою рідиною. І тут Чарлі несподівано помітив, що донизу спускається ще один ліфт. Над дверима спалахували цифри, що вказували на номер поверху. Шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Коротка павза, двері відчинилися, і всередині другого ліфта показалося ще одне таке ж величезне, слизьке, зморшкувате, зеленаво-коричневе окате яйце. Тепер почали спалахувати цифри над останніми трьома ліфтами. Усі вони спускалися донизу, нижче, нижче й нижче. І ось майже одночасно вони сягнули першого поверху. Їх двері відчинилися, дверей було вже п'ятеро. І в кожному ліфті сиділо по одній такій почварі. П'ятеро почвар і п'ять пар яскраво-червоних зіниць втупилися в містера Вонку, Чарлі, дідуня Джо і всіх інших. Почвари трохи відрізнялися за розмірами і формами, але всі мали однаково зеленаво-коричневу зморшкувату шкіру, що постійно пульсувала і вкривалася брижами. Десь із півхвилини нічого не відбувалося. Усі стояли мовчки і не ворушилися.
Залягла моторошна тиша і таке ж моторошне напруження. Від страху Чарлі здалося, ніби він зсохся і зібгався. Раптом він побачив, що почвара в лівому ліфті стала міняти форму. Її тіло почало сповільно витягатися вверх до даху ліфта і витончуватися, але не вертикально, воно зміясто і на диво елегантно викручувалося спочатку вліво, а потім направо, творячи граційну петлю. Після чого почала видовжуватися й нижня частина почвари, мов би хвіст, який стелився по підлозі, плазував ліворуч. І врешті ця істота, яка ще недавно була схожа на величезне яйце, явила собою довжелезну звивисту гадюку, що стояла на хвості. Тепер настала черга істоти в сусідньому ліфті. І це було напрочуд химерне видовище. Вона теж вигиналася, набравши трохи іншої форми, і теж балансувала на хвості, але не на самому його кінчику. Після цього почали одночасно видовжуватися і витончуватися інші три почвари, що вигиналися і розтягувалися, скручувалися і звивались. Балансували то на хвості, то на голові, або й на тому, і на другому, поверталися боком так, що було видно лише одне їхнє око. Коли ж вони нарешті перестали смикатись, то ось яке слово вони утворили. Скрем! Скрем! Тікаймо! Заволав містер Вонка. Тікаймо щодуху! Ще ніхто у світі так швидко не зривався з місця, як дідунь Джо, Чарлі і пан та пані Бакети. Вони підбігли до ліжка і почали його штовхати, наче навіжені. Містер Вонка з криками «Скрем! Скрем! Тікаймо!» біг попереду. Рівно за 10 секунд вони вже були у своєму великому скляному ліфті. Містер Вонка гарячково розкручував шурупи і натискав кнопки. Двері великого скляного ліфта рвучко зачинилися, і вся ця штукенція відстрибнула вбік. Вони врятувалися. І певна річ, що всі наші мандрівці, включно з трьома старенькими на ліжку, почали знову плавати в повітрі.